В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Повномасштабне воєнне вторгнення ер еф в Україну, двісті шістдесята доба. Постраждала жінка, понівечені будинки і лінії електропередач. Такі наслідки нічних ворожих атак спрямовані на Дніпропетровщину. Під ворожим вогнем опинилися Марганецька, Червоногригорівська та Нікопольська громади. Щодо інших районів області минулося без надзвичайних ситуацій. В нормі залишаються показники радіаційного фону, повідомили в обласній військовій адміністрації. Ворог з вечора та вночі продовжував обстрілювати Нікополь. Пошкоджено один багатоповерховий, дев'ять приватних житлових будинків, господарчі споруди, складські приміщення, автозаправочні станції. Пошкоджено також лінія електропередач та газогін. Фахівці вже їх відновлюють. Сталася пожежа, яку надзвичайники загасили. Одна людина постраждала, на щастя, без загиблих. Про це повідомив міський голова Нікополя Олександр Саюк. У місті усувають наслідки обстрілів, вся інфраструктура працює, комунальні підприємства працюють. Якщо вам потрібна допомога, будь ласка, телефонуйте до кол-центру міської ради. Телефони ви бачите на екрані. Про ситуацію в громадах Криворіжжя повідомив голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогоднішня ніч та вчорашній день в Криворізькому районі пройшли без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. Все в робочому порядку і під контролем. Тож приводу до паніки немає. Продовжуємо працювати, продовжуємо допомагати, а саме головне, не опускаємо руки і віримо нашим Збройним силам України і нашому президенту. Ми бачимо новини і деякі позитиви є, тож все буде Україна. Шановні, війна, на превеликий жаль, не закінчилась. І дуже багато по нашій території вибухонебезпечних предметів лежить під ногами. Тож знову наголошую, будь ласка, попереджайте своїх дітей, щоб незнайомі предмети в руки не брали. Якщо щось помітили, відразу повідомляйте Де Ес Ен Ес, повідомляйте поліцію, місцеву владу, і спеціалісти будуть з цим розбиратися. А також не нехтуємо звуками сирени. Бережемо свою родину і бережемо себе. І працюємо, і перемога буде за нами в триста відсотків, без всілякого сумніву. Шановні, всім гарного дня.
Слава Україні!
Героям слава! За минулу добу на території Кам'янського надзвичайних подій не зафіксовано. Всі служби та системи життєзабезпечення працюють, повідомив міський голова Андрій Білоусов. У Кам'янському продовжують роботи з благоустрою. Про те, яка наразі ситуація в Першотравневській громаді, розповість її голова Тамара Литовченко.
Громада знаходиться поблизу районного центра міста Нікополя. І на сьогодні сусідство цих громад і військова агресія рашистів є величезним викликом як для органів місцевого самоврядування, для посадових осіб. Громада сьогодні приймає переселенців, внутрішньо переміщених осіб. Загальна кількість зареєстрованих станом на вчорашній день складає сім тисяч п'ятсот дев'яносто дві особи. Із них вісімсот п'ятдесят осіб зареєструвалися через додаток «Дія». Із загальної кількості тисяча шістсот п'ятнадцять – це діти. Із серед загальної кількості внутрішньо переміщених осіб вісімдесят відсотків – це мешканці Нікополя. Місто, яке щоденно страдає від ворожих обстрілів, яке щоденно, щонічно перебуває під, знаєте, під таким тиском. Але я хочу сказати, що всі мешканці і громади, і гості громади, і внутрішньо переміщені, всі живуть з вірою в перемогу, з вірою в наші Збройні сили, з вірою в майбутнє України. Громада сьогодні працює в штатному режимі, працюють всі заклади, працюють всі установи. На жаль, реалії такі сьогодення, що ми працюємо дистанційно, але я хочу сказати великі слова вдячності ще і педагогам, які, крім своєї освітянської роботи, всіляко намагаються залучити всіх до волонтерської діяльності. Малюки малюють малюнки. Діти малюють малюнки і пишуть листи, і сьогодні виготовляють окопні свічки. Працівники печуть пироги і різні смаколики і намагаються передати всім захисникам, всім волонтерам, які мають намір поїхати до наших військових. Я дуже вдячна їм за таку підтримку і за таке виважене їхнє ставлення до сьогодення. Громада розпочала сьогодні співпрацю, розпочинає співпрацю з чеським неурядовою організацією «Людина в біді». Ви розумієте, підтримка всіх верств населення, не тільки внутрішньо переміщених осіб, і багатодітних сімей, є в громаді і інваліди, є в громаді просто сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, на сьогодні вкрай важлива і вона безцінна. Вона Це стоїть, мабуть, дорого по відношенню до кожного з нас. І, зокрема, як для мене, для посадової особи, така увага всіх – це безпосередньо віра, віра в людей, віра в краще. Громада не зупиняється, продовжуємо роботи в селі розвідні, Чкалово, розвідні мережі. За час воєнних дій, які тривають в нашій державі, побудовано два з половиною кілометри водоводу, і більша частина мешканців села сьогодні мають питне водопостачання. Сьогодні всі установи і заклади працюють. Ми зайшли в опалювальний період. Сьогодні опалення є в усіх закладах. Сьогодні у нас є твердопаливні котельні, які працюють на твердому паливі, є запас паливних брикетів. Працюють наші сім амбулаторій і чотири фельдшерських пункти, надають своєчасну медичну допомогу, працюють наші лікарі загальної практики сімейної медицини.
Наша держава повернула сто вісім українських жінок на рідну землю за програмою обміну військовополоненими. Тепер частина з них проходить реабілітацію у Дніпрі. Про життя дівчат у наступному сюжеті.
Звільнених військовополонених жінок доправили до Дніпра на медичний огляд, реабілітацію та відновлення необхідних документів. Православна церква України зустріла жінок вдома, на рідній землі. У храмі Різдва Пресвятої Богородиці дівчата, які родом з Донеччини, Луганщини, Запорізької області, відчули близьку до них атмосферу, адже бачили схожість з тими храмами, які вони відвідували у рідних містах.
Ми зустрічали наших славних захисників і захисниць. Ми дякуємо Богу і в першу чергу сьогодні дякували за те, що Господь сподобав їх, і вони були звільнені з полону ворожого. І сьогодні вони живі, здорові і маємо можливість разом з ними спілкуватися, молитися, прославляти Бога і знову боротися за нашу перемогу. Ми сьогодні молилися всі разом в цьому храмі Різдва Божої Матері за перемогу, молилися за наших воїнів, захисників, захисниць, молилися за лікарів, за волонтерів, за всіх людей, які наближають сьогодні нашу перемогу. І ми сьогодні також молилися і за тих людей, наших героїв, які віддали найдорогоцінніше своє життя, щоб Господь сподобав їх цього Царства Божого, і вони там блаженствували вічно. Ми сьогодні об'єднані, наша українська сім'я, наша українська родина об'єднана в молитві за Україну, об'єднана в молитві і в допомозі цим людям, які потребують нашої допомоги. Тому що сьогодні час великих випробувань, час, коли ми можемо сьогодні кожен послужити один одному, послужити нашій Україні.
Кожен можемо робити і наближати нашу перемогу. Я сьогодні ще раз і ще раз хочу подякувати всім людям, всім людям доброї волі, які до сьогоднішнього дня, тому що вже вісім місяців війни, вісім місяців страждань, вісім місяців тих зустрічей з людьми, які потребують нашої підтримки, допомоги, але ми не здаємося і ми ніколи не здамося. Ми, ми завжди налаштовані на працю, завжди налаштовані на перемогу, завжди налаштовані на зустріч з нашими людьми, тому що ми одна єдина українська родина. Хай Господь дає сили, натхнення і оберігає в першу чергу життя наших захисників, дає їм е, силу в боротьбі проти ворога, щоб вони, перемагаючи ворога, вони поверталися в свої сім'ї з перемогою і з Божою благодаті. Хай Господь береже в кожного із нас.
Я працювала лікарем-стоматологом у своєму шпиталі, та коли був авіаудар, то ми евакуювалися на завод імені Ілліча. Там були бункера, де були хворі, і ми здійснювали медичну допомогу нашим хворим. Обійми, співчування, радість, сльози, свої люди, свої знайомі, дзвінки, дзвінки рідних, тому що ми їх не чули шість місяців, і це велика вдача для нас.
Півроку жінки перебували у полоні рашистів, зазнали багато горя. Від жінок приховували їхнє місце знаходження, тримали у в'язницях з забитими вікнами, тож вони не розуміли, ранок чи вечір на дворі. У жінок забирали усі речі, документи, прикраси. Дівчата постійно перебували у стані повного нерозуміння, де вони, що буде далі, та головне, що з їхніми рідними. Адже окупанти постійно повторювали їм, що України більше немає і ніколи не буде.
В полоні нас пригничували і фізично, і морально. Казали, що України вже не існує, що ми не потрібні Україні. Казали, що ми отримали гражданство російське і ми там нікому не потрібні. Родина була в Маріуполі, і в нас не було зв'язку, і я не знала, виїхали ли вони з Маріуполя, тобто мені було невідомо про моїх рідних.
Попри те, що вони змушені були пережити півроку полону, жінки кажуть, що повернуться до служби, і це вражає. Сьогодні вони справжній символ незламності української нації.
Мы когда приехали, мы, перед нами проезжали автобусы с, на- с нашими ребятами, с военнопленными. Э, Мы видели, как их выводили, как их били. Э, Потом, когда мы в камере сидели, мы слышали, как их били, как они кричали. Э, Но нас было в камере М, тридцать пять человек. Питание ужасное. Но они били за татуировки с украинской символикой. Э, Кто там э, розмовляв на українській мові. Э, Меня не побили за то, что я не отказалась от украинского гражданства. Они зашли, говорят: «Пиши рапорт, отказывайся от статуса военнопленного, от украинского гражданства». Ну, я говорю, я этого делать не буду. Ну, значит, меня надо побить. Вот. Били, ставили на растяжки, на вот эти, на, на шпагаты.
Дівчат також запросили до Дніпровської єпархії Православної церкви України. Вони зустрілися з духовенством, а також з віцепрезиденткою Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» Яною Іваніловою і з депутаткою Дніпровської міської ради від політичної партії «Слуга народу» Аліадою Мансуровою. Вони допомагатимуть дівчатам у подальшій соціалізації. Маргарита Сопільняк, Андрій Міронюк, Андрій Лисенко. Новини D один.
Монахиня Марія з Нікополя щодня в'яже шкарпетки для наших захисників. Все тепло душі вона вкладає у свої вироби і просить зберегти життя кожному солдату. Займатися цією справою пані Марія розпочала ще на початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році. Волонтери вже передали на передову більше тисячі виробів, виготовлених мешканкою Нікополя. Благословив монахиню на цю благодійну справу керуючий Дніпровською єпархією Православної церкви України владика Симеон. До телеканалу Д один звернулася військовий медик пані Тетяна. З урахуванням безпеки ми не будемо показувати обличчя жінки та називати її позивний. Але те, що вона розповіла, не може лишити нікого байдужим. Більш детально розповість моя колега, журналістка Маргарита Сопільняк.
За словами військової, вона звернулася до міського голови Дніпра Бориса Філатова з проханням розмістити фотографію її загиблого чоловіка, який був добровольцем, на білборді у нашому місті. Однак реакція, пише Тетяна, її просто шокувала. Через декілька тижнів їй зателефонували з міської ради та сказали, що ця послуга є платною. Так вам не почулося, платною навіть для військових. Хоча в інших містах області подібні білборди встановлюють, аби місцеві мешканці пам'ятали і шанували наших героїв. Крім того, Тетяна написала, що у липні поточного року в одній з газет Дніпра вийшла друком стаття про те, що місцева влада Дніпра передала військовим автомобіль. Це неправда, це брехня. Ми з моїм водієм самостійно купили Форд Транзит. Самостійно його ремонтуємо і заправляємо. Докази в мене є, бо сплачували все через Приват двадцять чотири. Не розумію, навіщо піаритись в такий час, пише військова. Ми пообіцяли пані Тетяні розповісти про її чоловіка, адже ми маємо знати наших героїв в обличчя.
Про свого чоловіка Тетяна пише з ніжністю. «Це він, мій красень, моя мрія». На світлинах Олександр Станюліс, який загинув у серпні поточного року. З початком широкомасштабної війни Росії проти України Олександр евакуйовував людей до Львова. Долучився до волонтерської діяльності та допомоги військовим. Потім і сам разом з Тетяною записалася у добровольці. З липня служив у силах територіальної оборони Збройних сил України і також був бойовим медиком. Телеканал D один висловлює щирі співчуття близьким загиблого захисника. Слава героям!
Більше дивіться у проєкті «Народний репортер» цієї п'ятниці об одинадцятій сорок п'ять. А ми продовжуємо випуск. В обласній лікарні імені Мечникова відзначили десять медпрацівників. Державні нагороди та почесні звання їм вручили міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко і перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимир Орлов. Детальніше у наступному сюжеті.
Ордени за заслуги третього ступеня отримали двоє лікарів, решта вісім – почесні звання.
Вручили державні нагороди, які указом президента були вручені колегам, які працюють в цій лікарні. Тут є і ордени за заслуги, і заслужені лікарі України, і заслужені працівники охорони здоров'я. Тому така почесна місія ще і вручити ці нагороди людям, які їх дійсно заслужили.
Робота лікарів особливо важлива зараз, під час війни. Відзнаки – це вдячність за те, що вони щодня рятують життя людей.
Лікарня Мечникова – це лікарня як номер один не тільки на Дніпропетровщині, одна із найпотужніших лікарень України, які знають не тільки в Україні, а й в всьому світі. Тобто за таку кількість людей, які приймає лікарня Мечникова, інші лікарні з України надсилають своїх фахівців для того, щоб подивитися і перейняти певний досвід.
Генеральний директор обласної лікарні імені Мечникова Сергій Риженко вдячний за увагу і допомогу лікарні, а найбільше – колективу мечніковців, які щодня і щоночі рятують життя.
Ми дуже пишаємося сьогодні нашим колективом лікарні Мечникова, пишаємося людьми, які допомагають лікарні Мечникова. В першу чергу це президент України, міністр охорони здоров'я, наша обласна адміністрація, обласна рада. Без допомоги цих людей ми б не перемогли. Ми будемо йти до кінця, до перемоги за кожне людське життя. Дякуємо всім, хто сьогодні разом з лікарнею Мечникова. Це та маленька толіка, яка дозволяє людям сьогодні підбадьорюватися і працювати далі. У нас дуже багато роботи. Кожен день сотні людей, які потребують нашої допомоги. І ми все робимо щоб вони вижили.
Отримала почесне звання й медична сестра відділення екстреної медичної допомоги Ксенія Українцева.
Для мене це дуже важлива нагорода, тому що я люблю медицину, і це ознака того, що я дійсно займаюся улюбленою справою та потрібна пацієнтам. Я п'ятнадцять років працюю. Ну, якось з дитинства мені подобалося. В сім'ї медиків в мене немає, але якось так з самого дитинства була цікава медицина.
Лікар-нейрохірург Ігор Кирпа у професії вже дев'ятнадцять років. За цей час зробив майже дві тисячі операцій, тож нагорода цілком заслужена.
Ця подія відбувається в такий дуже нерадісний час для нашої країни. От, тому емоції вони такі, ну, не, невеликі емоції, немає того почуття радощі, яке воно могло б бути, але тим не менш це е, означає, що ми щось робили правильно, наш колектив, вчасно, е, в це непросте время війни. Я вважаю, що це, це нагорода, це нагорода всього колективу лікарні Мечникова, тому що я знаю, як працюють лікарі в нашій лікарні, і я вважаю, що кожен лікар, кожен медична сестра чи санітарка, вони заслуговують на таку нагороду. Ось, тому я дуже вдячний і президенту України Володимиру Зеленському, і керівнику нашої лікарні Сергію Риженко за високу оцінку моєї, ну, нашої праці, можна сказати.
Працівники обласної клінічної лікарні імені Мечникова роблять все, аби рятувати життя і відновлювати здоров'я. І робота ця не має свят і вихідних, бо в руках медиків найцінніше. Олексій Доніченко, Ярослав Новіков, новини D один.
В свою чергу Служба безпеки України продовжує виявляти колаборантів та зрадників України. Завдяки роботі спецслужби ще п'ятеро бойовиків ел де ен ер, які захоплювали Маріуполь і Сєвєродонецьк, проведуть від десяти до тринадцяти років за ґратами. Більш детально розповість речник Служби безпеки України у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Завдяки доказовій базі, яку зібрали слідчі Служби безпеки, до реальних термінів ув'язнення засуджено чотирьох учасників терористичної організації ел ен ер, які отримали по тринадцять років за ґратами. Після початку повномасштабного вторгнення вони увійшли до складу окупаційних угруповань ер еф і брали участь у штурмі українських міст на сході нашої держави. Так, за матеріалами ес бе у до тринадцяти років тюрми засуджено чотирьох бойовиків, які захоплювали Сєвєродонецьк. Українські захисники взяли їх у полон під час бойових дій поблизу Білогорівки на Луганщині. За даними слідства, затриманими виявились місцеві жителі, які ще до повномасштабної агресії приєднались до так званої четвертої віддільної мотострілкової бригади ел ен ер, що входила до складу другого армійського корпусу ер еф.
Там вони брали активну участь у боях проти сил оборони на Луганському напрямку. На підставі зібраних доказів суд визнав винними фігурантів за статтею сто одинадцятою «Державна зрада», статтею двісті п'ятдесят вісім прим три «Участь у терористичній організації», статтею двісті шістдесят «Участь у діяльності непередбачених законом збройних формувань Кримінального кодексу України». Служба безпеки наголошує про невідворотність покарання за злочини проти державної безпеки України. Розслідування проводили співробітники ес бе у Дніпропетровської області спільно з ге ес у Служби безпеки України за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора України.
Втрати російських військ та їхніх найманців в Україні склали сімдесят вісім тисяч шістсот дев'яносто осіб. Протягом минулої доби українські захисники ліквідували щонайменше сімсот сорок окупантів. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Інші втрати російських загарбників з двадцять четвертого лютого склали танків понад дві тисячі вісімсот, бойових броньованих машин п'ять тисяч шістсот вісімдесят дві одиниці, артилерійських систем понад тисячу вісімсот, реактивних систем залпового вогню триста дев'яносто три, засобів протиповітряної оборони більше двохсот, літаків двісті сімдесят вісім, гелікоптерів двісті шістдесят, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня майже півтори тисячі, крилатих ракет триста дев'яносто дев'ять. Ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D один. Повітряні тривоги стали настільки звичним явищем, що українці далеко не завжди йдуть в укриття, коли чують сирену. Однак останні обстріли ракетами та дронами камікадзе нагадують, що нехтувати небезпекою не варто. І якщо в лютому більшість укриттів відкрили чи не вперше за останні десятиліття, то за вісім місяців повномасштабної війни принаймні частину з них відремонтували. Про ситуацію з облаштуванням укриттів у столиці розкаже наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій. Вітаю, колего.
Вітаю, студія. Загалом у столиці діє понад чотири тисячі п'ятсот укриттів, де можна сховатись від ракетних обстрілів. Переважно це підземні паркінги, станції метро або підвали багатоквартирних будинків. Також діє понад п'ятсот повноцінних бомбосховищ, які зараз модернізують, зокрема для захисту від ядерної атаки. А от від облаштування наземних укриттів на станціях громадського транспорту київська влада, на відміну від дніпровської, вирішила відмовитись, адже це дороговартісний проект і він не гарантує безпеки. А всі кошти, які зараз акумулюються на рахунках міського бюджету, відразу йдуть на відновлення пошкодженої інфраструктури. Пропоную послухати пряму мову першого заступника голови Київської міської державної адміністрації Миколи Поворознюка.
Ми, можливо, можемо чекати міфічних бомбосховищ безпосередньо на зупинках, водночасно нехтуючи можливістю спуститися просто в підземний перехід, який також є, по суті, ну, більш-менш надійним укриттям. На сьогодні немає стандартів державних, які би могли, ну, могли розрахувати і сказати, яким чином всі ці речі мають робитися. На сьогодні е, є достатньо в місті укриттів, бомбосховищ для того, щоб е, при, при бажанні в них можна було, е, скажімо, убезпечити своє життя.
За найбільш скромними підрахунками, на встановлення укриттів на кожній із станцій громадського транспорту Києва мало б піти не менше одного мільярда гривень. Пропоную послухати думку киян, як вони оцінюють таку ідею.
Е, Я не знаю, в нас вже ми так закалились, <laughs> Е, с- так що я думаю, так. Я думаю, є діти, є люди літнього віку, є жінки. Я думаю, що будуть ховатись.
Наскільки вони безпечні?
А як ви вважаєте, вони можуть бути облаштовані, ці на укриття на зупинках транспорту? Ну, що ми можемо зробити там?
Ну, такі бетонні будки.
Ні, я не думаю, що це. Я боюсь, що вона складеться і буде ще гірше. Ну, якщо вас зустріла тривога в дорозі, то треба вийти десь біля метро, та ще хто знає, де бомбосховище.
Також хотів би додати, що з першого серпня громадський транспорт Києва зупиняється під час повітряної тривоги. Передбачено, що у цей момент пасажири підуть до найближчих укриттів. Інформація про них розташована на кожній зупинці. Студія, вам слово.
Дякую колегу за розповідь. Це був наш власний кореспондент у столиці Сергій Салій. Лишається додати, що у Дніпрі ситуація з укриттями прямо протилежна, бо ті споруди, які міська влада зводить поблизу зупинок громадського транспорту, навряд чи захистять нас від прильотів. На жаль. Переходимо до інших тем. Сьогодні з восьмої години ранку на Дніпропетровщині також будуть запроваджені планові вимкнення світла. Про це йдеться в повідомленні на сайті компанії ДТЕК «Дніпровські електромережі». Це означає, що у деяких будинках електрику вимикатимуть за певним розкладом. Тож скористуйтеся сайтом ДТЕК, щоб дізнатися про графік відключень за вашими адресами. Про спорт. У рамках дванадцятого туру української прем'єр-ліги команда ес ка «Дніпро один» перемогла «Колос» з Ковалівки з рахунком один три. Хет-трик у ворота ковалівців оформив лідер та нападник дніпрян Артем Довбик. Таким чином, спортклубівці закріплюються на першій позиції українського чемпіонату, маючи в своєму активі тридцять один набраний пункт. Наступний свій матч підопічні Олександра Кучера зіграють проти полтавської «Ворскли» тринадцятого листопада. Початок о тринадцятій нуль нуль. Тож вболіваємо за наших разом.
І наостанок про погоду на п'ятницю, одинадцяте листопада. Протягом дня у Дніпрі триматиметься мінлива хмарність без опадів. Температура повітря коливатиметься від двох градусів тепла вночі до дев'яти градусів тепла вдень. Вітер південний до трьох метрів на секунду. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Сьогодні наша боротьба за мир та справедливість свідчить про українську стійкість, мужність та жагу до перемоги, і вона неодмінно буде. Слава Україні і слава нашим захисникам!